У 21 столітті суто чоловічих видів спорту практично не залишилося. Регбі не виняток. Жінки вже давно і добре освоїли цю гру та беруть участь у турнірах найвищого рангу, чемпіонатах світу та Європи, Олімпійських іграх. Збірна України з харків'янками у складі виграла минулого року континентальну першість у дивізіоні «Трофі». Переможець та призери чемпіонату України з регбі-7 у жіночій суперлізі стануть відомі у вересні, а володар другого за статусом національного трофею Кубка країни визначився у Львові на стадіоні «Юність». 5 команд зіграли одна з одною в одне коло. «Металіст 1925» у стартовому матчі легко розправився з другим складом місцевих левиць 33-0. У наступній зустрічі харків'янки декласували завжди сильну збірну Одеси. Заробивши 24 очки, вони залишили суперниць на сухому пайку. З командою «Левиці 1» дівчата Сергія Гарькавого та Олега Литвиненка впоратися не змогли і поступилися головним фавориткам кубкового турніру 12 ігрових очок 5-17. Поразка, безумовно, затьмарює решту емоцій, від почуття гіркоти дуже важко позбутися, але залишався ще один матч з прикарпатськими вовчицями, який необхідно було виграти. «Металіст 1925» це завдання успішно вирішив, загнавши івано-франківських хижачок забійним рахунком 48-0. Харківські регбістки стали срібними призерками. Кубок України забрали левиці з першої команди. Вони здобули в рідних стінах максимального результату – 4 перемоги. Бронзу отримала збірна Одеси. Кіра Планіда привезла до Харкова срібну медаль із Луцька з четвертого етапу всеукраїнських змагань серед юнаків та дівчат фестиваль легкоатлетичного триборства. Вона посіла друге місце у віковій категорії 14 років. Вихованка Миколи Халаї, Масі Бардіс та Наталії Матузної показала найкращий час на дистанції 50 метрів з бар'єрами 8 та 1 сота секунди. У двох видах була другою. 60 метрів представниця Харківського фахового коледжу спорту пробігла за 8,37 секунди, 300 метрів за 44 та 99 сотих. У підсумковому протоколі Планіда пропустила вперед лише Єлизавету Варавкіну з Дніпра, яка набрала у сумі триборства на 6 очок більше. Ось така ціна перемоги. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.